Тема сьогоднішнього уроку – це застосування законів збереження енергії й імпульс механічних явищ. Давай пригадаємо, що взагалі таке енергія. Енергія від грецького в перекладі діяльність – це фізична величина, яка є загальною мірою руху та взаємодії всіх видів матерії. Енергії позначають символом Е або в Америці, або в деяких частинах Європи W. Одиниці вимірювання енергії в системі інтернаціональної – це джоуль. Я вже казала, що джоулі – це енергетичні гроші, за які в фізиці купляють будь-які процеси, будь-яку роботу. Немає джоуля і немає виконаного процесу, тобто ніякої взаємодії. Які ж є види енергії? Відповідно до різних форм руху матерії розрізняють кілька типів енергії. Це механічна, електромагнітна, хімічна, теплова та ядерна. Що ж таке механічна енергія? Це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Тобто, якщо є енергія, тіло виконує роботу. Якщо енергії немає, тіло не має можливості виконувати якусь роботу. Які ж є види механічної енергії? Вона поділяється на кінетичну енергію та потенціальну енергію. Це відомості ще з сьомого класу. Що ж таке кінетична енергія? Це енергія, зумовлена рухом тіла. Рух у нас є показник, е, характеристику швидкість, відповідно, е, кінетична енергія е, дуже сильно залежить від швидкості руху та маси, е, і це все ділиться навпіл. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла, тобто саме вже е, енергію, ну якщо уявити атоми, то ось енергія, коли вони один з одним стикаються, це є потенціальна енергія. Енергія піднятого тіла, М Ж H, розраховується, і енергія пружно деформованої пружини, шнура. Відповідно, якщо в нас тіло піднімається на певну висоту, то е, м, чим більша висота, тим більша буде енергія потенціальна, і, е, відповідно, чим більше ми намагаємося деформувати пружину, тим більше вона буде намагатися повернути в початковий стан. Е, Приклади такої роботи ви бачите підняте тіло, і чим сильніше ми замахуємося молотком, щоб забити цвях, тим швидше він заб'ється. Так? Ми більше силу прикладаємо. Чим більше ми натягнемо тетиву, тим далі полетить стріла або з більшою силою. Що ж таке повна механічна енергія? Це сума кінетичної і потенціальної енергії тіла. Їх називають або системи тіл. Це повна механічна енергія тіла системи тіл. І формула повної механічної енергії є потенціальна плюс є кінетична. Тобто для того, щоб дізнатися повну енергію, яку обладає тіло, ми складаємо всі ці енергії. У нас постійно відбувається перетворення механічної енергії. Давайте уявимо математичний маятник, де ми відвели від е, положення рівноваги маятник на максимальну висоту H. В цьому положенні швидкість дорівнюється нулю. Відповідно, висота максимальна, є потенціальна, буде максимальна. При цьому є кінетична дорівнюється нулю, тому що є швидкість тіла в цій точці дорівнюється нулю. Потім ми, наше тіло знаходиться посередині, так? Висота зменшується, відповідно, є потенціальна також буде менша. При цьому швидкість збільшується, відповідно, є кінетична вже буде більша. Коли в нас тіло перебуває в е, низу, е, відносно м, положення рівноваги його висота дорівнюється нулю, а швидкість навпаки максимальна. Так ось є потенціальна буде дорівнюватись нулю, а є, е, є кінетична дорівнюватися максимальному значенню. Тобто, що ми бачимо на прикладі ціє, цього маятника? Що механічна енергія спочатку була потенціальна, потенціальна, потім вони були однакові, ну, приблизно, або мали обидві значення. Потім є потенціальна була нуль, а є кінетична максимальна. Це е, переходимо до теми сьогоднішнього уроку – закон збереження механічної енергії. Енергія ні звідки не береться і нікуди не зникає. Тому у випадку, коли система тіл є замкненою, а тіла системи взаємодіють один з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія системи не змінюється. Тобто енергія нікуди не зникає, якщо беремо до уваги, що тіла перебувають у замкненій системі. Так ось, закон збереження механічної енергії записується як Е кінетично нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнюється Е кінетичне плюс Е потенціальне до початку експерименту і після закінчення експерименту.
Щоб зобразити таку закон збереження механічної енергії, можна скористатися графіком. У нас є тут, якщо уявити повну механічну енергію, то графік буде пряма до осі часу. Якщо побудувати є кінетично, є потенціально, то в нас є кінетична – це буде парабола, є потенціальна – це буде гіпербола. Закон збереження енергії справедливий тільки для замкнених систем, тобто коли в нас нікуди не зникає енергія, тобто ідеальні умови. Також існує алгоритм розв'язування задач на закон збереження механічної енергії. Перше, уважно потрібно прочитати умову задачі, з'ясувати, чи можемо ми вважати цю систему замкненою, чи можна знехтувати дії сили опору, та записати дано коротку умову. Далі, другий крок, потрібно виконати пояснювальний малюнок, на якому зазначте нульовий е, та поча-, поч-, нульовий е, рівень, початковий та кінцевий стан тіла або системи тіл. Третій крок. Запишіть закон збереження і перетворення механічної енергії. Конкретизуйте цей запис, скориставшись даними, наведеними в умові задачі та відповідними формулами для визначення енергії. Розв'яжіть отримане рівняння відносно невідомої величини, перевірте її одиницю та визначте числове значення. І останнє, проаналізуйте результат та запишіть відповідь. За цим алгоритмом ми сьогодні розв'яжемо дві задачі. Задача номер один. Краплина води вільно падає з висоти чотириста п'ятдесят метрів, тобто дана нам висота. Визначте її потенціальну та кінетичну енергію на висоті двісті метрів, якщо маса краплини два грами, опором повітря знехтуйте. У нас куля знаходиться, є, є маса, є висота. Тобто для того, щоб знайти є потенціальне ем же аш, нам все відомо. Щоб знайти, ми знаємо, що куля, маса до, ой, маса, енергія до початку дорівнюється енергії в кінці. Тобто ми скористаємося цим законом. Запишемо коротку умову, переведемо грами в кілограми, зробимо пояснювальний малюнок, що в нас було тіло, положення його до і положення після. Спочатку в нас тіло перебувало, швидкість його руху була нуль, а вже після явно була більше за нуль, тому що тіло рухалося.
За законом збереження енергії, ми його сьогодні дізналися, записали, до експерименту дорівнюється енергії після експерименту. На висоті чотириста п'ятдесят метрів швидкість краплини дорівнює нуль, тому вона володіє тільки потенціальною енергією. Тому ми перепишемо наш закон збереження енергії, як Е потенціальна дорівнюється і кінетична плюс Е потенціальна. З цієї формули знайдемо Е кінетична, тому що Е потенціальна ми знайдемо і так. Маса нам відома краплини, вона не змінюється, висота змінюється. Тобто з першої формули виражаємо другу. І підставляємо, якщо є потенціальне, це ем же аш, так? Тобто підставимо ем же, е, знайдемо чотири джоуля, потім підставляємо е, Е кінетична дорівнюється Е і дорівнюється ем же аш, але мінус Е потенціальна. І в нас буде е, дев'ять мінус чотири – п'ять джоулів. Тобто Е кінетична, Е потенціальна чотири і п'ять джоулей. Загальна дев'ять джоулей. Але зачекай, це ще не кінець, ще одну задачу за схожим алгоритмом ми розв'яжемо. Задача номер два. Під час пострілу з пружного пістолета вертикально вгору куля масою двадцять грам піднялася на висоту п'ять метрів. Тобто ми з, е, вгору стріляємо з пістолета, і куля наша піднялася на п'ять метрів. Знайдіть жорсткість пружини пістолета, якщо вона була стиснута на десять сантиметрів. Масою пружини знехтувати. Тобто це вже на більш на кінетичну енергію руху тіла. Ой, вибач, деформ... потенціальну енергію деформованого тіла. Записуємо першу коротку умову задачі. Масу, початкову швидкість, висоту та е, видовження або стиснення пружини. Знайти е, жорсткість пружини. Робимо малюнок. Тобто наша куля піднялася вгору. Е К один, Е П один. Тут у нас кінетична енергія дорівнювалась нулю, тому що е, швидкість дорівнювалась нулю. І Е потенціальна також була нуль, тому що е, тіло знаходилося на висоті нуль метрів. Так? А вже ось тут вгорі в нас і потенціальна, і кінетична мали е, числове значення. Е, відповідно, якщо записати закон збереження енергії і адаптувати його під нашу умову задачі, ми отримуємо Е П один дорівнюється Е П два. Знаючи, що тут у нас тіло піднято вгору, а тут у нас тіло деф, е, деформовано, підставляємо формулу, яку ми сьогодні пригадали, і отримуємо, що М Ж H дорівнюється К Х квадрат навпіл. З цієї формули, з другої е, частини з правої, виражаємо наше К і отримаємо, е, підставимо числові значення, отримаємо, що е, жорсткість пружини в даному випадку була сто дев'яносто шість ньютонів на метр. Е, на цьому е, матеріал е, так, викладено. Домашнє завдання е, зараз у підручнику Бар'яхтар. Це в нас параграф номер п'ятнадцять шістнадцять. Нагадування про, так, це в нас потенціально зараз. Тобто спочатку інформація про механічну роботу, кінетичну та потужність. Потім шістнадцятий параграф – це в нас потенціальна енергія, закон збереження механічної енергії. Тобто і п'ятнадцять, і шістнадцять переглянути. І обов'язково підсумки прочитати. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Добре, дякую, що була на уроці. Побачимось.